Вот, короче, оце Єгор.
Братик, иди сюда, урод,
Опа, забрали.
Винімає його
ебаный.
Вот, дивіться, я його брати зараз буду.
братчика, вот він.
Ой, ну це мені мама дозволить.
Він украдає.
Егор!
Ой.
Ай.
Егор! Иди нахуй,
Ой, блін.
Що ви йому
Егор!
Ну, а, так це нічого
зробили?
Егор, иди нахуй!
страшного, Єгор, не став, чекай. Ось чекайте.
А я.
Ось так от, дивіться, ще, ще, ще. Ось так воно стоїть. Боже, Матвій.
Реферата Сахуре.
І от Матвійчик. Дивіться, Матвійчик.
Вот, вот він.
Ще візьмемо. Я знаю, як його взяти наоборот. Знаєте, як його посунути?
Паре.
Беремо його.
Вот, вот він такий маленький.
Ставимо сюди, дивіться, бачите.
Вот він. Що? Вот він, вот він, вот він. Це він дивить. Оцініть е, нуль цілих п'ять десятих відсотка. Який він? Вот, вот він. Зелененький, пердоненький.
Що ти кажеш так?
Да пошути, пошути, пошути.
Ой, це я в ролики в YouTube знімаю, якщо що.
А, понял.
Добрий день, люди! Що зі мною дивиться в каналі?
Вот жопик.
Влад двісті двадцять два, Єгор Карапчина, Єгор Карапчук і Єгор Карапчук супер сильний. У нас є ще один канал.
Какашка!
Це я можу вам показати в телефоні ще.
Е, с- е.
Побігли! О, дивіться. Ой, скільки в мене там.
Иди нахуй!
Дивіться,
Иди нахуй, долбай!
дивіться, бачите, телефон. Бачите, у мене тут. Ой,
Реферата Сахуре.
ща буде, чекайте.
Кстати, у мене є свій планшет. Я, й- я його прокачав е, на е, укр...
Він, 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 він популярний ось цей. Тоже.
Да, да, я популярний.
Дивіться, стіл, заходимо. Тупо.
У м- м- у мене щас...
Мат... Матвій там, мама.
У мене...
Єгор Матвій, іди, Єгор Матвій.
У мене, у мене є грай по медузі.
Матвіно.
Ще й
Його звати Супер Матвій.
Бля, Пелину! Бля, Хамилу! Бля, всё.
Ща.
А знаєш, у когось, а, а знаєш один прикол, що у когось украсти мема, дивись.
Вот, бачите, ща.
І вот, вот мій планшет.
Ну, добре, пішли.
Бонус сміх, лайкер
Вот мій планшет. Вот мій кот.
Чому він розбитий, скажи?
телевізор.
Е, Я, я обожаю його румяна.
Дивіться. А, а ти ж а, а ти живі обоє, знаєш, як зробити? Добре, пішли. Побігли. Я Матвія переніс сюди.
Ніколи не клади його на край, чуть на землю не упав.
Ну, добре. Я пішли.
І подивіться, скільки мене друзей. чотириста два.
Ось ти зараз я покажу свій нік і можете мене додати. Я, я вас додаю.
В- Вот мій ник, вот, э, вот, вот мой ник, а, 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 а оператор десь тут.
А де мій нік? Де мій нік? Де?
Да мені так не треба, у мене все одно
Оператора вот, оператора Атамай.
От Матвій. Наш супер Матвій.
Если хочете добавлять нас, мы дуже обожаем вас.
не обазаю.
Заклись.
Я вас не обазаю, дебіл.
Ну це ненормальний псих з психлікарні, чи що?
Мім. Е, він із больнички вибрався. <laughs>
Ну ні, ну він просто такий, знаєте. Ну, таке.
Що є, Матвію?
І, б- і буде, і буде, і
Кальмаро Міма.
Не кричить,
подивитись,
А ви
він
кі...
знаєте Брейнрот, еволюція Брейнрот любите?
боїться, Владик.
О, обнова.
Да, у мене, у мене ще бандині банині простіні.
Знаєте, типа спідрині.
Заходь.
Владик, Макар.
Що? Ди- Дивіться, у мене, я, я, я в- цього оператора докачав.
Ти мені допоміг дуже, дякую.
Угу.
Тут. Ну я класно, у мене тільки.
Плюс вайп.
Я вам показав би.
А якщо ви росіянські або казахстанські?
Виходьте! Звідси! За мною дивиться москалі і, м- і казахстанські за мною цей канал дивляться.
Ні, ні, казахстанські, казахстанські можна, е, можна дивитись.
А після дівчат. Ні.
Короче, я еволюціонувався трек-трек барабум, вот.
Білоруська. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Я був. Вот у мене трек-трак.
Ну скажете, як нам більше знімати класніший канал? Як можна?
Да, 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 реально.
Як ви хочете? Ми ще такі малі в мене. Ну добре, ми ще малі.
Давайте ще будемо ем, диви, дивись.
О, дивіться, при стіні. О, присіння.
У мене ще бан... Вот. О, вот.
Імбулю. Імба. Опа, диви.
І диви, і, і дивіться, скільки мене ем, уран. Я можу цього босу вбивати.
З одного удару всіх убиваю сразу.
Trick track barabum.
Ну, почи.
Ось це його дитина.
Trick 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 track barabum.
О, далі бо.
Доп-доп-доп.
Bri bri bicus ticus Scimpanzini bananini pristini.
Суки, наче довбаний.
Це якийсь псих лікарні вийшов.
У мене є своя приватка. Я можу за- зайти тільки.
У нього є робокси. Е, йому мама задонатила, чи що це.
Угу.
Він дуже класний в мене. Ой, в мене нема робоксів, вибачте.
Нічого. Скоро задоначу.
А мені теж задавати.
Вот, дивіться, мультики. Дивіться ось таке, це для дітей. Якщо у вас є діти, включіть такі, з любов'ю до дітей.
Іди сюди. Ем.
Давай, це дурно, він сказав.
Ні, це не настоящий ем, добре.
А, а ви знаєте, що є обнова всіх брейнрот, у мене вийшла е, там одна лавака. Ну скажете, да ну, я не вірю, я не вірю, це просто не, неправда. Але я її реально бачив, кольорову.
А у мене.
Вона виходила вчора, коли була Бразилія музика, там тако випадало.
А, а у мене був, а у мене був. Е, а, а, кстати, е, оператор, скажи, у мене реально був ем, сейв, ой, ем,
Я бачив лаваку, у мене не було місця де. У нього є бом... Лос Бомбомбіні багато чого класного.
два.
Метеон!
І, да- і даже є ем, Грейпус, ще Грейпус Медузі.
А ви знаєте, коли я зайшов, і там ще було дерево, і ще там, де був тако, і, і музика Бразилія, там ще було ефекти якісь, і, і був ефект один.
Грейпус Медузі.
Це дуже класно.
Іди сюди, Я...
Це, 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 е, сказати? А що? Напишіть коментарі, поставте лайк, іначе я вам не скажу. Ще? Підписались? Коментарі. Підписались? Поставте лайк. Іначе я не буду ніколи знімати з, з, з Чайником Анатолійовичем і з, і з, і з Владом двісті двадцять два, це я.
Угу.
І, і, і з ним. А це, а, і, і з тобою нет.
І зі мною.
Бо ти...
Іди сюди, іди сюди. Я на свої приватки, я кажу, чому що я один граю. Якщо хочете, е, до мене зайди, до, е, при...
Який нік? Покажи свій нік.
Вот, от если...
Ек.
А я вже там, короче, ей пі ар динозавр.
Е,
Показуй дуже довго, дуже довго.
Макар, і пішов нахуй. Е, короче, в, в...
Нет, дивитись.
Тихо, рівно тримай, рівно, сразу запомніть. Я вам напишу, я в коментарях напишу, е, е, який в нього нік, і покажу.
Подивитись. Да. Если хочете, добавляйте. Ем, е, я вас прокачаю до...
А мій нік ви, ви побачите, тільки якщо я не дуже пам'ятаю. Добре.
Если хочете, я вас прокачаю до е, напираю динозавру.
А, а мій мій нік.
Yes, sir.
Ага.
В мене він є.
Як і я прокачав.
І в мене... Е, я знаєте в якому? Ба, в мене є, в мене є більше кавалу віртуозу.
О, о, я його прокачав.
А в мене п'ять динозаврів.
Я, я його сьогодні прокачав до карабрен.
Але... А я самий прокачав.
Ні, я тебе теж качав.
Ну да. Ну я вже самий докачався.
Ну да.
От, бачите, кров в мене йде, бачите кров?
Не кров.
Це кров, а чого вона таке йде?
Це просто ти закрив камеру чуть-чуть.
І диви чорний, диви червоний.
Ну да, чуть-чуть. Просто воно знімає так. Давай іди сюди, дивіться. Короче, я вбиваю цього, хочу отримати боса. Я вже, я дуже люблю від цього. Я бажаю трик-трик барабума.
Трик трак барабум.
Має.
Еспресоно сіньора даже є. Ай, боже. То пішов знімати Матвій, е, Супер Матвія.
Кстати, мене... Кстати, мене звати його. А, а...
А наша настоящ?
А, а мене Макар.
Тебе звати Супер Ігор.
А ну йди звідси, я по телефону.
А мене Макар.
Поняв? Ясно. Це не Макар, це Супер Макар. Це, це псих Макар. Якщо що. Я тобі знати.
І ще мене...
Нельзя, ну, тут нельзя справжнє ім'я викладувати, якщо що. Іначе нас
Забанять.
забанять. Ні, не забанять, а нас ось. То це ви нормальні, то, то
А я дебіл йобнутий.
ти чого таке тікаєшся?
Да,
Я ж е, там же буде тато.
Іди сюди, іди сюди, іди сюди, іди сюди, дивись.
Дивити моє ютуб імбуль.
Короче, я, якщо хочете, я вам можу скинути імбові сундуки.
Е,
У мене їх мільярди. Но тільки я всіх їх відкрив.
імбульчик.
Покажи, скільки в тебе речей вообще класних даже.
У мене найкласні речі.
Покажи.
Оце.
Сундук відкрий, сундук відкрий, що в
Е,
А в мене такі речі.
тебе попало?
ми хо-
Дивитесь, у вас три сундука і один такий сундук із обновлення.
А ми не хочемо дивити, ми не хочемо дивитись.
І два зейки, і
Ну да.
Не, а що тебе попало, от бачите?
такі подарунки.
О, то, то, то сахур. То, то, то сахур.
То-то-то.
Убиваю.
Опа, а ти молодець.
Во- Если ви не знаєте, если ви не знаєте, як це зробити дуже швидко, просто екіпірувати оце брейнрот.
У мене випало відро довбане. Дивіться, які у мене круті питомці.
Нажимати, у мене, у мене, е,
Дивитесь.
Тебе вбив то-то-то, аут.
е, ні, у мене просто на, е, у мене ще шимпанзині банані.
То-то-то це дуже класно.
О.
То-то-то. То-то-то це імбулечка просто. Імба.
І мені согласен.
Кстати, кстати, я відкрив двадцять е, штучок і мені ще не випав. То, то, то сахур.
То-то-то субур, то в мене є тут. Ти що, не знаєш? Імба, еспресо.
Його нема, то, і, а, а, оператор, оператора даже нема секреток. У меня є два. Крокодила фармазозы і шимпанзині банані не простіні, вот. Вони дві.
Опа, диви, диви.
Я хочу прокачати.
А стань, а стань цим крокодилом сиром, як я там називаю.
Coccodrillo formaggioso.
А, я понял.
Вот.
Крокодрило фомарджозу. Крокодрило фомарджозу.
Ну, я хочу на.
Ну, я вам показав би, ну добре. Я попробую вас зняти в Roblox. Я попробую. Я вам обіцяю! До побачення.